Я коротенько скажу, як ваш пастор вже говорив, що ми є з міста Тернополя. І ми приїхали для того, щоб говорити про Ісуса Христа, про Його любов, про Його велич, про Його доброту. І дуже важко говорити в таких обставинах про любов Божу, коли в нас є ось такі переживання. Правда, і говорити, що Бог нас любить, і багато людей, яких ми зустрічаємо на вулицях, вони можуть сказати, якби Бог нас любив, то би оце з нами не трапилось. Але наша церква, вона є немолода. І коли ми одного разу відвідували, в гостях були з молодіжним хором, у нас є в церкві основний хор, молодіжний хор, дитячий хор. І я був з молодіжним хором, ми служили, вони, вони служили співом в одній церкві, яка святкувала п'ятдесят років від свого відкриття. Це багато, правда? І коли мені дали слово, я <laughs> сказав, ви знаєте, п'ятдесят років – це дуже багато відносно. Це великий шлях. І стояв позаду мене молодіжний хор, дуже, ну, молоді е, хлопці, дівчата. Я кажу, от подивіться на нас і скажіть, скільки ви нам дасте років? Ну, молоді, всі, всі погодилися, дуже молоді. Це вісімнадцять, двадцять п'ять років молодь. Це дуже молоді, це юні. І я кажу, ви знаєте, на свої роки ми дуже гарно виглядаємо, тому що ми вже будемо святкувати сто років нашій церкві. На слідуючий рік, осінню, ми плануємо, якщо Бог дозволить нам, ми будемо святкувати в нашій церкві сторіччя нашої церкви. Тому, е, жителі Запоріжжя, гості, ми вас запрошуємо. Коли Бог дозволить, приїжджайте на слідуючу осінь до нас в місто Тернопіль. Ми будемо в нашу церкву, ми будемо святкувати сто років від відкриття, від заснування нашої церкви. Тому хай Бог благословить, і ви будете мати таку можливість святкувати разом з нами. Від самого початку, коли почалася повномасштабна війна в нашій країні, в нашій церкві ми приймали багато тих, які виїжджали, які їхали, і тимчасово вони нас зупинялися для того, щоб переночувати з дітьми, сім'ї. І ми їм давали допомогу. У нас є така можливість, у нас є попри дом, дім молитви, є приміщення, яке має три поверхи, і там недільні, недільна шкілка, столова, зал. І ми там розміщали людей, які заїжджали до нас, ми їм давали е, можливість помитися, нагодували, і на території вони могли припаркувати свої машини, і вранку вони далі продовжували свою дорогу. Кожен день у нас було приблизно, навіть був, були такі дні, до ста сорока людей, які зупинялися. Це вони переночували і ранком їхали далі. В середньому сто вісімдесят, залежно який день, але це було кожний день. Ми старалися служити тим людям, чим ми могли. Але саме основне, що ми постановили, які виїжджали вже ранком, хтось пізніше, хтось скоріше, ми їх провожали до їхніх автомобілів, і ми старалися з нашого подвір'я до молитви не відпустити ні одного, щоб з ними не помолитися. Надія на Бога – це в таких обставинах, це все, що в нас було. Це все, що ми їх могли їм дати в дорогу. І ми бачили багато людей, які плакали, які молилися вперше в своєму житті. Але ми віримо, що Бог все контролює, Бог все знає. І нехай Бог благословить сьогодні і вас, де сьогодні, можливо, ви переживаєте більше, як у нашій місцевості на Західній Україні, хоча в нас також є переживання, також, але нехай Бог дасть нам надію на Нього. Надія, яка ніхто не зможе нас відняти. Я прочитаю одне місце з Біблії, яке записано, це буде книга пророка Єремії, це Старий Завіт. І ми читаємо Біблію, і кожне місце, воно має своє місце. Кожне місце, кожне відкриття, кожне пророче слово, воно відносилось до когось. І в даний момент, і в даний, е, тоді, коли воно було потрібно від Бога. Бог використовував людей, Бог використовував пророків і для того, щоб говорити до свого народу, до людей. І ось такі слова записані, де Бог говорить до пророка Єремії. Так говорить Господь, на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки. І де та добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Це дуже хороше місце. І коли ми їхали до вас, дорога далека, майже дев'ятсот кілометрів до вас, і в нас був навігатор, є знаки, і дорога гарна, дорога пряма, але все одно ми переживали, щоб десь не повернути не туди, де треба. Щоб не поїхати не туди, де треба. Ми розуміємо, що ми повернулися, Але це був втрачений час. Це було, ми спалили лишнє пальне і приїхали б набагато пізніше. Тому ми дуже пильнували, щоб ми правильно їхали. І ось Бог, Він говорить до свого народу через ось цього пророка Єремію, Він каже: зупиніться, зупиніться, розпитайте. Це говориться сьогодні, е, можливо, ми можемо подумати, яке ж це відношення має до нас. Але ми можемо зрозуміти, що воно, ми можемо взяти з цього слова, а це слово, воно має відношення. І ми можемо сьогодні також подумати про своє життя, зупинитися над ним, зупинитися в нашому житті і подумати, як ми живемо, правильно ми живемо, добре ми живемо. Неодноразово ви знаєте, що ми в своєму житті буває так, що Бог щось хоче нам сказати, Бог хоче нас навчити, Бог хоче нас направити, але ми не дуже слухаємо, у нас немає часу за нашим життям, у наш, як ми біжимо по цьому життю. І буває так, що отак, як я думаю, що багато із вас, можливо, зустрічались з тим, а можливо, бачили у фільмах, е, різних передачах, коли якась тваринка, правда, попадає в капкан, в сільце попадає, чи то птах, чи тваринка, і вона дуже б'ється. І практично, коли ти підходиш до неї, хочеш їй допомогти, звільнити від цього, але вона не дається. Вона кусає, вона дряпає, вона, вона кричить, пищить і буде це робити до останнього, скільки в неї буде сил. Хоча в нас є добрі наміри її звільнити, хоча в нас добрі наміри їй допомогти і випустити, щоб вона стала вільною, але вона цього не дається. І так часто ми буваємо в нашому житті, ми буваємо, Бог хоче нам щось сказати, Бог хоче нас угорнути, Бог хоче нам пояснити, але дуже часто ми, коли у нас щось відбувається, ми кричимо, ми плачемо, ми просимо Бога, ми благаємо, ми молимо і кажемо: Боже, ось мені це потрібно. Чи це заходить якась хвороба в наше життя, чи в нашу сім'ю, чи до наших близьких, ми просимо Бога і кажемо: Боже, так написано в Слові Твоєму, і ми можемо знаходити в Євангелії дуже багато місць, які говорять про те, що ми, що молитва віри, вона підніме хворого. І багато ми знаходимо місць, і ми цитуємо ті місця, і ми говоримо: Боже, Ісус, це ж Ти сказав. Ти так сказав, чому в нашому житті воно не, не працює? Але Бог хоче нам щось сказати. Бог хоче нам щось пояснити. І варто нам Зупинитися, просто сісти. Так буває, як ми робимо часто з маленькими дітьми, правда, які непослушні. Ти йому говориш, а він скаче, отак діти малі, е, особливо в хаті, то на диван, то, то на крісло, то отак, і ти йому, е, як не говори, він не чує тебе. Приходиться брати за руку, посадити біля себе, правда, і так поговорити, пояснити. Коли воно сяде, знаєте, сидить і дивиться очима, ніби зрозуміло. І так Бог, Він люблячий батько. Він говорить до нас, і він, і він говорив від початку закладень світу, від створення людини, Бог завжди говорив з людиною. І Він сьогодні хоче говорити, і хоче сьогодні з кожним із нас мати відносини. В моєму житті, коли я ще був дуже молодий, тільки одружився, в мене вже було два сина, одному п'ять років, а молодший був між, між моїми синами рік і три місяці різниця. Вже зараз в мене є онук, дорослі сини, Бог благословив, але знаєте, був такий момент, коли е, жінка поїхала відвідувати своїх батьків, е, вони жили більше ста кілометрів від нас, і я чекав, вона мала повернутися, вона поїхала автобусом, і подзвонив дзвінок, подзвонив телефон. Ще мобільних, е, тільки вони появлялись, ще не було у кожного ці мобільні, це такий телефон, подзвонив і, і подзвонили, що жінка моя попала в аварію. Це неприємна звістка. Це, звісно, неприємно, але каже, все нормально. Вона в лікарні, я поїхав, знав, знав де, де це місце, відбулася аварія, я поїхав, знайшов, в яку лікарню її забрали, я приїхав, перелом тазу, розбита голова, зашили, вивих тут в руці. І лікарі сказали, нічого нема страшного, але перелом тазу півроку, лежаче положення, не сидіти, не ходити, а тільки лежати. І коли я відвідував, а ми на цей час жили е, від міста десь сорок п'ять кілометрів е, в селі. І я ранком їхав до жінки, вечором приїжджав, мама лишилася з дітьми. Коли я одного разу приїхав, і старший син, він чимось отравився, не знаю, страшна отрава. На слідуючий день, коли я приїхав, молодший син запалення. Ви знаєте, і я усе це йду на автобус ранком, шоста година ранку, це зима, холодно, і я так йду в темноті до автобуса, три кілометри треба йти, ви знаєте, я йду. І багато було питань, Боже, а чому, а як, а для чого? Але я зловив себе на цій думці і почав говорити по-іншому. Я сказав, Боже, дай зрозуміти, що ти хочеш від мене. Я розумію, що ти цим хочеш щось сказати, але дай мені зрозуміти, що я хочу, що ти хочеш від мене. І я це зроблю.
Ось це момент, коли в нашому житті ось такі бувають моменти, і ми багато просимо. Ми, можливо, молимося, ми даємо в церкви просьби, щоб молилися, тому що в нас є потреба. І це правильно, і ви робіть це. Це правильно. Але є важливо сісти, заспокоїтися і сказати: Боже, що ти хочеш від мене? Я це зроблю. І Бог, Він дав відповідь. Ви знаєте, я ще на той час я не думав, що я буду в служінні, я не думав взагалі, що я буду проповідувати, що я буду мати якесь служіння. Я хотів бути таким християнином, як всі. Я не хотів бути в світі, якесь гріховне життя вести, але оце мені було достатньо. Відвідувати дім молитви в оприділену неділю там ранком, вечором, і цього достатньо. Але Бог, Він хотів щось інше. Сьогодні я є пастором церкви. Сьогодні Бог благословив мою сім'ю, я вже сказав, у мене е, молодший син одружений, в мене є онук, і старший одружується, Бог благословив. Можливо, у вашому житті є зараз такі моменти, коли ви проходите, і ви не можете зрозуміти, що відбувається. Ви не можете зрозуміти, чому відбувається це в вашому житті. Але заспокойтесь. Просто сядьте і поговоріть з Богом. Поговоріть з Ісусом. Скажіть: Ісус, що ти хочеш? Я це зроблю. Ісус, Він зробив для нас багато. Він прийшов на цю землю, Він взяв людське тіло, і Він стався людиною, Він народився від, від Діви Марії. І Він виростав. І його розіп'яли на Голгофі. Він зробив все для того, щоб ми сьогодні мали надію, для того, щоб примирити нас з Богом. Біблія нас дуже багато вчить, дуже багато історій в Біблії є, в Євангелії дуже багато історій. Я думаю, хто не має Євангелії, ви можете придбати, ви можете звернутися до ваших служителів, і вони обов'язково вам з цим допоможуть, коли ви хочете мати Євангелію, коли ви хочете читати Біблію, я думаю, що вони в цьому вам допоможуть. Тому що сьогодні в нас є достатньо кількості Євангелій для того, щоб кожен, хто забажає її отримати, він отримав. І тут ми знайдемо багато для себе корисного, багато важливого. Багато є історій таких, які, можливо, ми не розуміємо, але коли ми читаємо Євангелію, ми багато розуміємо. І Біблія нам пропонує, один із пророків Малахія, він каже, що випробуйте Бога. Бог дозволяє себе випробувати. Там описано, які причини, чому це і для чого це. Це описано. Але Бог пропонує випробувати Його.
І Ісус Христос, Він сказав такі слова, що дослідіть Писання, бо через них ви плануєте, ви хочете мати життя вічне. Через Євангелію, через Писання, які ми маємо, які читаємо, ми плануємо мати життя вічне. Ми, ми розраховуємо через віру в Євангелії отримати життя вічне, спасіння. І Ісус сказав, дослідіть. Дозволяє нам Ісус досліджувати. І це добре. Ви знаєте, коли ми читаємо е, Євангелію, і там е, ми знаходимо дуже багато історій, де приходили люди до Ісуса, і вони задавали дуже питання такі хороші, не дуже, вони хотіли зловити Його на слові, е, підловити, тому що в них була ціль Його звинуватити. І Ісус їм казав. Одна справа, яку вони задали і почали Ісусові розповідати, Він сказав: ви помиляєтеся, тому що ви не знаєте Писання і сили Божої. Просто ви не знаєте Писання, і ви говорите такі речі. Сьогодні ми, можливо, багато можемо чути від людей, які не знають Писання, яке щось почули, хтось комусь щось передав, і на основі цього будуємо щось. Ми можемо говорити такі речі, якісь про Бога, про спасіння, про вічне життя, які зовсім не мають ніякої логіки. Але Ісус пропонує і каже, дослідіть. І сьогодні я хотів би заохотити вас досліджувати Євангелію, досліджувати Писання. Вони говорять про Ісуса Христа. Писання, воно все говорить про Ісуса Христа, про велич Божу. Щоб ми нічого не придумували, щоб ми нічого не фантазували. Можливо, хтось вам щось переказує, але ви візьміть Євангелію вдома і прочитайте, і прослідіть, і дослідіть. І ви багато чого зрозумієте, багато що відкриється вам. Це пропонує Ісус Христос, це є нічого поганого. Тому що Бог пропонує ось такі речі. Але є ще одне, де апостол Павло, він також в Писанні, він говорить такі речі, що це буде друге послання до Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Випробовуйте самих себе, чи ви у вірі, пізнавайте самих себе. Ось такі слова апостол Павло каже. Біблія пропонує дослідити, випробувати Бога.
Дослідити Писання, але Євангеліє також ще пропонує дослідити себе. Оце вже непросто. Тому що у Псалма, е, верніше, в приповістях Соломона, мудрий Соломон, він говорить такі речі, що дорога людини, вона правильна в її очах. От кожен із нас, ми, ми завжди є праві. І нам, хто би нам що не пояснював і не доказував, це дуже важко зробити, тому що я правий і все. Отакий характер людини. Але апостол Павло, він каже, випробовуйте себе, випробуйте себе. На якій ви дорозі, як ви живете, які у вас відносини з Богом. Це непросто. Це дуже непросто. Ми можемо слідкувати за сусідом, як він живе. Ми можемо слідкувати за служителем, за пастором, як його діти поводяться, як він живе, як дружина його поводиться. Оце ми, ми добре в нас вийде це. Ми можемо за кимось іншим, ми можемо сьогодні за владою, за кожним його кроком слідкувати і аналізувати, правильно вони роблять чи неправильно. Але не просто слідкувати за собою. Це дуже непросто. Але Євангелія, вона закликає нас, вчить. Слідкуйте за собою, випробовуйте себе, щоби зрозуміти про своє життя, про себе. Ісус сказав одного разу до тих, які оточували його книжників, фарисеїв, ті люди, які досліджували Ісуса і хотіли зловити Його, а за собою не слідкували. І Він їм каже, ось ви кажете, що ви не такі, як наші батьки. Це говориться про е, пророків, яких повбивали, пророків Божих, які при, були на, жили на землі, і їх не прийняли, їх повбивали, похоронили. І зараз їм поставили гарні пам'ятники, і Ісус каже, ось ви кажете, що наші батьки були неправі, і пророкам поставили гарні пам'ятники, і ви визнаєте, що ваші батьки були неправі, і кажете, от ми не такі. От ми би жили в той час, ми би цього не зробили. От вони погано зробили. І Ісус каже, а ви такі самі. Ви такі самі. І сьогодні, можливо, ми, роздумуючи над Євангелією, читаючи Євангелію, особливо, коли у нас є свята Воскресіння Ісуса Христа, де багато говориться про Ісуса, про смерть, про страждання, як Його розп'яли. І, можливо, у нас також появляється така думка. От якби ми були, от я би так точно не поступив. Я думаю, що багато в нас ми говоримо ось, ось такий вислів. От коли ми бачимо, що хтось неправильно поступив чи, чи щось зробив, ми кажемо, я б так ніколи не зробив. От як він погано поступив, як він погано зробив, я б ніколи так не зробив. Буває таке, правда?
Так і в Євангелії написано такий випадок. І ми, можливо, думаємо, якби ми жили за днів Ісуса Христа, ми би так не зробили, ми би так не поступили. Але ми читаємо також в Євангелії, є таке місце хороше, послання до євреїв написано, що ті люди, які знали про Бога, які пізнали Ісуса Христа, і знову вони відійшли в цей світ, і знову живуть гріховним життям, вони знову розпинають Ісуса Христа. Тому нехай Бог береже вас, нехай Бог береже нас, щоб ми своїми поступками не розпинали Ісуса Христа. Ось цей випадок один е, в Євангелії, який описаний про жінку, яка багато років стра-, е, терпіла, і вона е, була хвора, кров, е, була в неї кровотеча, і, і вона не могла вилікуватися від цього. Вона багато потратила часу, багато потратила коштів для того, щоб вилікуватися, але вона цього не зробила. Але вона почула про Ісуса, де Він ісціляв, де Він оце робив велике чудо, вона вирішила в своєму серці: доторкнуся до Нього і буду здорова. І пробираючись через велику толпу людей, яка йшла за Ісусом, вона пробралася, і вона це зробила, вона доторкнулася до Ісуса Христа. І вона почула, що прийшло в її тіло ісцілення. Вона це відчула. Ісус пішов далі, вона зупинилася. Але Ісус, зупинившись також, Він повертається і каже: хто доторкнувся до мене? Учні дивляться на Ісуса і кажуть: Учителю, та ж стільки людей кругом тебе оточують, і ти задаєш те питання, та до тебе всі туляться, тисняться, тор-, торкаються, а ти задаєш питання, хто доторкнувся до мене? І ось ця жінка, вона, вона сказала, що вона доторкнулася. Дорогі християни, можливо, ви вже не один раз, а можливо, ви перший раз сьогодні слухайте Слово Боже. Можливо, Дух Господній торкається вашого серця. Можливо, ви розумієте і знаєте, що щось відбувається в вашому розумі, в вашому серці. Бог торкнувся до вас. Коли Дух Святий торкнувся до вас, ви не відступайте. Не відступайте назад. Але йдіть далі за Ісусом. Читайте Євангелію. Читайте, досліджуйте Писання. Досліджуйте. Ви через нього отримаєте життя вічне, спасіння. Я сьогодні хотів би побажати для кожного із вас. Друзі, хто доторкнувся до Ісуса, хто доторкнувся до Божої благодаті, і ви це зрозуміли. Можливо, ви до кінця не розумієте, що це відбувалося.
Не залишайте Ісуса. Не відступайте назад, не зупиняйтесь. Але нехай Бог дасть вас, ваше серце віру, ваш розум відкриття, щоб ви розуміли Писання і щоб ви розуміли, що Бог хоче сьогодні конкретно від вас. Що Він хоче від вас, що Він хоче вам сказати, це є дуже важливо сьогодні для кожного із нас. Тому нехай Боже благословіння буде з кожним з вас. Амінь.